Дуже багато роботи. Я думаю, що, можливо, навіть штаби не, не, не встигнуть зробити паралельний підрахунок. Тому завтра, в понеділок о дванадцятій годині, у нас підсумкова прес-конференція, така попередня, так? Будемо говорити про паралельний підрахунок голосів, а можливо, там про якісь теж порушення, фальсифікації, акти і так далі. От. А зараз у нас четверта прес-конференція. У нас трохи менше гостей, ніж було по обіді. От, можливо, люди працюють там на округах у себе, а, ще там слідкують за дотриманням а, чесності виборів, але, в принципі, у нас, я думаю, інформація буде для журналістів про те, що трапилось протягом останніх трьох годин. От, і я хочу почати, мабуть, від пані Любові Лук'янцев, да, Рух Чесно, будь ласка, яка у вас є цікава інформація?
Доброго вечора. Дуже багато цікавої інформації вже прозвучало, особливо про ті імовірні порушення, які сьогодні відбувалися. Дуже шкода, що ці порушення не фіксувалися так, як це потрібно, тими ж самими актами, тому, в принципі, це були припущення про ці порушення. Я би хотіла зазначити про ті порушення, які можуть бути під час підрахунку голосів, заповнення протоколів. Хочу звернути увагу родичів членів дільничних виборчих комісій, знайомі, які можуть зателефонувати і все-таки ще раз якби наголосити на такому питанні. Порядок підрахунку голосів і заповнення протоколу регулюється постановою, постановою номер п'ятсот два Центральної виборчої комісії. Будь ласка, зверніть увагу на такий момент, що підрахунок голосів ведеться однією особою. Мається на увазі всі маніпуляції, які робляться зі скриньками, бюлетенями і так далі. Тому що деякі комісії налаштовані це робити по групкам. Групками скооперуватися і, і порозподіляти бюлетені. Це заборонено законом. Це має робити одна лише єдина особа. Єдине, що можна, якщо ця особа втомиться, через там тридцять-сорок хвилин замінити протокольним рішенням на іншу особу. Але одночасно це може робити лише одна особа. Зверніть на це увагу. Другий момент – це по транспортуванню. Це також є окрема постанова, яка говорить про те, що транспортувати мають чотири члени комісії. І якщо там питання з транспортом не вирішено, але в багатьох таких комісіях питання з транспортом не, не досить якби врегульовано, все одно чотири члени Д В К А п'ятий міліціонер має бути е, саме при транспортуванні цієї виборчої документації. Отут я вважаю, що криється якби найбільші можливості і, і найбільші випадки можуть бути саме для порушення. А на це треба, звичайно, звернути увагу. Дуже шкода, що не по всіх округах е, окружні виборчі комісії до процедури навчання членів Д В К віднеслися е, дуже, скажімо, відповідально. Є О В К, які дійсно пронавчали сто відсотків своїх членів Д В К, але є такі, які практично тепер ми з вами отримуємо цікаві такі моменти, як видача бюлетеня не за паспортом або взагалі без паспорта чи інші документи, які посвідчують особу, передбачені статтею другою Закону України про вибори. І, і це надзвичайно прикро, що елементарне незнання чи бажання, якби, можливо, тільки люди не навмисно порушують а, норми закону, а, скоріш за все, із незнання, а не змогли цю інформацію донести. Це якби такі от моменти щодо настановчих речей. Ну, а що, що, що цікаво, якби, як, можливо, цікаво, як вибори проходять в Україні взагалі, от по деяким е, округам і областям є навіть людські втрати і жертви. От ми знаємо, що е, померла на виборчій дільниці Слов'янську е, жінка літня, сімдесятивосьмирічна, на Тернопільщині так само, от практично по ходу до виборчої дільниці, тобто і, і, і без цього не, не, якби не буває, да? Це життя, і якби воно а, буває різне. Є випадки, коли дільничні, всі, всі члени дільничної виборчої комісії а, так само замінені в багатьох округах, і, і це також унеможливлює нормальну роботу комісії. Ну і, звичайно, курсування так званих тітушок, каруселі. От наші колеги з Комітету виборців України, черкащани, передали таку інформацію, що саме Черкащина чомусь стала центром вербування тітушок на південному напрямку. Запрошували проголосувати в Одесу за, за окрему там конкретну оплату і так далі. І це а, гри ніхто не міняє, і всі засоби дозволяються а, в ці, цей, цей день. І це є дуже прикро.
Да. Дякую дуже, пані Любов. Перед тим, як дати слово пану Олександру, я хочу нагадати, що ми проводимо сьогодні прес-конференції. Завтра у співпраці з громадянською мережею «Опора». У нас є автомобіль, який возив сьогодні журналістів протягом дня. І після цієї прес-конференції, будь ласка, підходьте, куди кому журналістам треба буде поїхати, хто там на, на О В К чи на Д В К, будь ласка, не забудьте, підійдіть, ми вас транспортуємо. Пан Олександр, будь ласка.
Доброго всім здоров'я! Я хотів би подякувати всім присутнім за підтримку, за правдиве висвітлення інформації і хочу підтвердити те, що говорилось на передній сесії, про те, що під вечір почнуть вилазити різні, як то кажуть, кулуарно боки. Нами зафіксовано, що на деяких дільницях Замість Гречухи, який вибув, ставиться печатка на прізвищі Гавриленко Олександр Анатолійович, тобто на мені. Я, Олександр Гавриленко, жив здоровий, не вибув, і хочу вам показати, що бачите, перше Березкін, Бородіна і Гавриленко вибув. На декількох дільницях почали такі от бюлетені вилазити. Зараз, ну, на жаль, знову-таки, наші добрі люди, я чесно вклоняюся бабусям, дідусям, які голосують, які свідомі, які побачили, що Гавриленка немає, повідомили про це, але не зафіксували, натомість їм видали чистий бланк, і так все пішло. На одній з дільниць зараз оформляється акт, і тоді вже, коли акт буде оформлений, я зможу назвати дільницю номер і прізвище того виборця, який свідомо зателефонував, написав свідомо заяву про порушення, тому що це не поодинокове явище. Я розумію, що може бути для багатьох однаково, що Гречуха, що Гавриленко, але все ж таки я, Олександр Гавриленко, який реальний кандидат, який зараз, за якого починають голосувати люди, якого знають, і починаються такі от каруселі. Далі, в районі Новомиколаївки, знову-таки, на одній, на одній з дільниць, документально, на жаль, не встигли зафіксувати, але є інформація, що винесли один із бюлетенів по мажоритарці. Не по партійним спискам, а по мажоритарці. Тому є всі підозри, що на цих, скажімо, дільницях двох можливі каруселі. І зараз наші спостерігачі, які мене підтримують, я сподіваюся, зможуть зафіксувати хоча б якось, і зловмисники не зможуть цю карусель вчасно припинити. Є така велика надія. Тепер наступна інформація для всіх, для всіх, мабуть, жителів Кіровоградщини. Мені прикро це говорити, але це так. У нас в Кіровоградській області проживає більше п'ятдесяти двох тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. До мене особисто зверталися люди, які не можуть проголосувати, які просять, щоб проголосувати на дому. І, ви знаєте, мене просто викликає занепокоєння совість, мораль і, мабуть, людські якості голів комісій і членів комісій дільничих, які не звертають на це уваги, які просто відшивають інвалідів тим, що несіть із лікарні довідки, приходьте до нас, пишіть заяву. Давайте вдумаємося, якщо людина з обмеженими фізичними можливостями, в неї, ну, проблеми з ногами, вона не може ходити взагалі. Як вона може прийти на дільничу виборчу комісію, написати власноруч заяву і е, донести всі документи? Як це може робити людина-інвалід? Я вам скажу, що по Кіровограду, ну, близько двох десятків, особисто я і мої довірені особи, це не порушення закону, це просто фактаж, що ми е, інформували дільничі виборчі комісії голів, які вчасно оформили заяви цих е, інвалідів, і ці люди сьогодні проголосували. Але ж вдумайтесь цифру, п'ятдесят дві тисячі по Кіровоградській області, по всіх п'яти округах. Це не тільки наш дев'яносто дев'ятий округ, це і всі інші округи. І проблема є в тому, що навіть якщо людина пересувається на колясці або інший інвалід, то подивіться, всі наші, абсолютно всі дільничі виборчі комісії розташовані таким чином, що людина з обмеженими фізичними можливостями не може фізично, навіть якщо їй допомагають рідні і близькі, прийти і проголосувати. Це абсурдно.
Тому я закликаю всіх бути уважними і врахувати, що цей контингент людей у нас на сьогодні, по суті, випадає з виборчого процесу. Їхні права виборця, права людини обмежені. Далі, наступне. Ну, на жаль, дільничі виборчі комісії члени не дивляться, тому що вони зараз саме розгар роботи. От, але я хочу подякувати тим головам і е, колективам дільничих виборчих комісій, які забезпечили для виборців нормальне освітлення, нормальне опалення і нормальний доступ до кабін, для того, щоб забезпечити прозорість, чесність, відкритість виборчого процесу. І ще раз я наголошую, шановні виборці, люди добрі, дивіться уважно, за що ви ставите птичку. Якщо там є Гавриленко, який вибув, то ще раз наголошую, я не вибув, я живий, здоровий і йду в депутати.
Все добре. Печатки поставили, є фото.
Дуже дякую.
Да, да. Дякую.
Пане Олександре, хочу прокоментувати ваш виступ.
Да. Будь ласка.
До речі, щоб знали всі кандидати також, що якщо ви поставили штампик «Вибув» напроти Гавриленка, то цей бюлетень є недійсний. Там за жодного кандидата вже можна ставити чи не ставити. А, результат такий, що цей бюлетень не буде вважатися як зіпсованим, недійсним. Тому зверніть на це увагу, щоб члени комісії не порахували цей бюлетень разом із тими, які загалом будуть розподілятися між партіями і кандидатами.
Взагалі.
Цей бюлетень є недійсний. Оце обов'язково. Зверніть увагу ще на такий момент, що буде різна кількість бюлетенів і різна кількість осіб, які голосують в мажор... по одномандатному окрузі і в загальнодержавному окрузі.
А, ну да.
Тому що є переселенці категорія, ті особи, які проживають не в межах нашого округу, вони будуть отримувати лише один бюлетень. І от якраз коли два протоколи будуть заповнюватися, то в протоколах пункт три заповнюється цифра, яка кількість виборців, ні, там вона не відрізняється, кількість виборців, занесених до списку виборців.
Може відрізняти.
Щоб не розподіляли на кількість тих осіб, які отримали бюлетені по мажоритарникам, і кількість бюлетенів, які отримали по, по партіям. Там має цифра бути однакова, бо знову відправлять на виготовлення уточнення, і це затягне процедуру підрахунку голосів. І щодо е, наступного питання по категорії, яка тимчасово неспроможна а, пересуватися.
Угу.
Дійсно так, є постанова сто двадцять шість Центральної виборчої комісії, яка говорить чітко, має бути заява і довідка з лікувальної установи. Заяву можуть принести а родичі, знайомі, можна, можуть передати, але це чітко передбачено законодавством. Ми не можемо порушувати, агітувати за порушення законодавства. Це одне. Друге, якщо ці інваліди давно не можуть, неповносправні особи приходити і голосувати, через Д Р В їх мали давним-давно внести в список виборців з поміткою Ен Ес Пе. Якщо цього було не зроблено, то знову це питання до Д Р В, але не до голів комісії, однозначно.
Дозвольте, я зауважу, дуже дякую, Любов, правильно ви сказали все, але така ситуація в нас виникає, я думаю, що весь зал знає, кожних виборів.
Кожного разу.
Змінюється Д Р В, вносяться зміни, але чомусь наступні вибори все те ж саме. Внесли людину, на те, щоб прийшли до неї додому проголосувати, да, із цим же ж виборчою скринькою, Наступних виборів знову немає людини в списках, знову непонятки, знову треба людині брати ту ж саму довідку, фо-, копії документів і так далі.
Угу.
Я закликаю для того, щоб, ну, кожних виборів у нас одні й ті ж самі граблі.
Угу.
Тому давайте якось уже, може, після цих виборів, може, люди одумаються, ті, хто відповідальний за Д Р В і за е, якість списків, щоб все-таки перевірити, ну, не може бути такого неподобства.
Да, за Д Р В, звичайно, звичайно.
З одного, з одного боку, державний реєстр – це, по суті, документ, да, і він же нерушимий, непорушний.
Державний реєстр виборців.
Але з іншого боку, ми його постійно щовиборів змінюємо, змінюємо, покращуємо, покращуємо, а вози нині там. В одному дворі там прописано двадцять чоловік, які давно ж там не живуть, мертві душі, і з них чомусь хтось голосує або намагається голосувати. В іншому, де є живі люди, які приходять, наш менталітет, приходить людина голосувати з паспортом, з пропискою, і кажуть, вас немає в Д Р В. Вас немає, ви не можете проголосувати. Йдіть в суд. Все. А це останній день виборів. Сьогодні, от зараз, о шостій годині прийшла людина голосувати, а її немає в списках. І що робити? От таких казусів у нас дуже багато. І з виборів вибори не повторюються. На тих же самих людях. Тому, от, наприклад, деякі люди із, ще з часів дві тисячі четвертого року просто не приходять голосувати, тому що їх немає в списках. І вони вже, вибачте, задовбалися ці списки вносити зміни.
Угу.
Тому я закликаю, щоб ці вибори по своїй, ну, скажімо, анархічності чи, може, непорядному підходу були останніми. Тому що ті ж самі проблеми, скільки ми говоримо про каруселі, скільки ми говоримо про все інше.
Угу.
З дев'яносто четвертого року, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, от почалися ці всі неподобства. дев'яносто восьмий рік і так далі, і з року в рік, з виборів в виборів. Все продовжується, ми про це все говоримо, а залишається все без змін.
Наша спільна задача, щоб це змінилося, я просто...
Тому я прошу всіх виборців бути уважними і відповідальними. Якщо вас немає, то, будь ласка, подивіться зарані, щоб ви були в списках.
Ну, вже, да.
Ось, якраз зарані.
Це вже нас, на наступних, да.
Однозначно, однозначно зарані, тому що зараз уже пізно, але все ж таки і всіх осіб відповідальних за Д Р В, і всіх, хто відповідальний за організацію виборчого процесу,
Да, дивитися зарані треба.
Угу.
прошу бути уважними і контролювати процес, і не випускати. Якщо вже зміни внесені, то щоб вони якось випадково наступних виборів не випадали.
Угу.
Дякую.
Дякую, пане Олександре, будь ласка, Костянтин Володимирович.
Поважаю думку моїх колег, але знаєте, ми сьогодні повинні, мабуть, казати про те, що проходить зараз на дільницях. Оце тема для спілкування в міжвиборчий період, тому що ми повинні зібратися і все-таки вирішити, чи відповідають у нас приміщення, чи так все проходить з головами Д В К і так далі. Я хочу все-таки вас повернути на наші дільниці, тому що залишилось всього дві години до кінця голосування. Ми трошки не встигли, я вам відповідально кажу, зараз е, проходять певні дії по затриманню тих людей, які дійсно крутять у нас і каруселі, і які оплачують е, роботу наших виборців, будемо так це казати. Не знаю, можливо, якщо це буде екстрена інформація, така досить з доказовою базою, тому що це проходить із працівниками затримання, їх проходить з працівниками нашої міліції. Якщо це вдасться, то я думаю, що буде цікаво всім, і я буду просити, щоб ми зібралися, можливо, через півгодини, годину, якщо це дійсно, дійсно буде так.
Можна, можна вийти в ефір на кіті.
Тому що е, ті люди, які напередодні, на там, три години назад сиділи за тим столом, у нас є інформація, що якраз вони займаються цими питаннями. Тому я розумію, що і інше, що затримати самотужки я е, не можу, тому що це теж порушення законодавства. Але хвилин через п'ятнадцять-двадцять я буду знати результати цього затримання. Ще раз, як і мої колеги, звертаю увагу, що це від трьох до семи років, і страждать будуть е, якраз люди, які е, проводили підкуп виборців. Я не думаю, що, хоча хотілося б, щоб наша міліція розкрутила, розкрутила цей клубок до замовників цього процесу. Ще раз перепрошую, але не готовий повністю розкрити всю інформацію. Я це до того, що зараз темний час, темна година часу, дня нашого чи виборчого дня. І зараз починаються ці процеси. Мені б хотілося б, щоб люди, можливо, ті, хто займається цими речами, не дивляться. Неможливо, а дійсно, да, вони працюють.
Вони ж працюють. Вони працюють.
Прошу вас, ще раз звертаю увагу, це велика проблема. Це велика проблема, яка тягне за собою кримінальний відпові-, кримінальну відповідальність. Тому залишилось дві години. Мені б хотілося б, щоб так, як пройшла виборча кампанія до цієї хвилини, вона також залишилася. Але у мене немає впевненості в тому, що не будуть зараз вкидати бюлетні. Знову ж, немає відповіді у нас з приводу тих чотирьохсот, скількись там тридцять чи п'ятдесят людей, які дійсно знаходяться на сотому окрузі. Я не впевнений, я, це моя думка особиста, я не впевнений, що ті журналісти, які знаходяться на сотому округі, вони просто будуть виконувати журналістські певні дії. Я думаю, що вони будуть проводити ще якісь, можливо, незаконні дії. Тому звертаю всіх на це увагу. Дякую.
Дякую. Будь ласка, пані Наталя.
Дякую всім, доброго вечора. Нагадаю, мене звуть Севідова Наталя, я кандидат у народні депутати по сотому округу. Тож, дійсно, хочу зазначити, що, на превеликий жаль, явка виборців не дуже висока на сьогоднішню, на, на теперішню годину. Тож закликаю всіх виборців, будь ласка, прийдіть і проголосуйте. Не давайте шансу фальсифікаторам голосувати за вас, тому що дійсно сьогодні вирішується майбутнє нашої країни. Сьогодні дійсно дуже важливий момент. І як під час наших зустрічей ми говорили, що дійсно сьогодні починається люстрація в глобальному її сенсі. Ми не маємо дати шансу тим людям, які хоч раз нас зрадили, сьогодні пройти до Верховної Ради. Тож, дійсно скажу, що найбільш такі неспокійні ділянки – це Помічна, Новоукраїнка і Бобринець. От, до речі, перед тим, як я виїжджала сюди до прес-конференції, з'явилася інформація, що у Бобринці почалося таке жваве появлення бажаючих проголосувати на дільницях. Тож я дуже сподіваюся, що це саме ті люди, які дійсно прийшли проголосувати і знайшли час. І дійсно, от, як я вже казала, сонечко сіло, і можуть з'явитися дуже багато неприємностей. Але будемо сподіватися, що цих неприємностей буде якомога менше. От, і все ж таки, що наше суспільство дійсно вже готове обирати, самостійно обирати майбутнє країни. Дякую.
Дякую, пані Наталія. Будь ласка, пан Ярослав Бублик до нас приєднався.
Добрий вечір ще раз. Бублик Ярослав Володимирович, сотий округ. Хочу, звичайно, погодитися із своєю колегою, що дійсно потрібно прийти на вибори і щоб замість вас ніхто не проголосував, щоб ви дійсно самі зробили свій вибір. Щоб в нас не вийшло так, що там ночі починають голосувати хтось інший. І я, коли зайшов до залу, я почув, що підіймалася тема саме по людях, яких є обмежені фізичні дані. Хочу навести одразу конкретний приклад, що в селі Гладоси Новоукраїнського району було зафіксовано великий відсоток людей, які за станом здоров'я не можуть самостійно проголосувати. На дільниці тридцять п'ять нуль чотири сімдесят один дев'яносто осіб, що становить одинадцять відсотків від загальної кількості виборців. На дільниці тридцять п'ять нуль чотири сімдесят вісімдесят вісім осіб, що становить дванадцять відсотків від загальної кількості виборців. І хочу сказати, що по закону повинні були подаватися заяви про те, що вони повинні проголосувати вдома до дванадцятої години суботи. Хоча вони
Неправильно. двадцять нуль нуль п'ятниця.
до двадцять, навіть до двадцяти нуль нуль п'ятниці.
До двадцяти нуль нуль п'ятниці такі заяви приймалися.
А вони були подані в суботу десь в такій годині до двадцяти нуль нуль перший момент.
Це є порушення.
Другий момент, ці довідки були просто відсутні. Коли наш спостерігач підняв це питання, юрист виїхав на ці дільниці і почав складати акт, то одразу якимось дуже дивним чином з'явилися ці довідки разом, просто тако разом вони з'явилися, які були виписані чотирнадцятим числом. Якщо ми зараз говоримо, що нам потрібно проводити люстрацію, дійсно звертати увагу на те, щоб голосували саме люди, які мають право голосувати, я хочу попросити допомоги вас, журналістів, давайте разом будемо вирішувати це питання. У нас є можливість надати транспорт, а я думаю, у вас є можливість поїхати і дійсно висвітлити це питання і задати питання, звідки з'явилися ці довідки. Я думаю, якщо по закону вони виписувалися, то вони як мінімум повинні були реєструватися в якомусь журналі. І це питання можна підняти і довести його до кінця, щоб більше таких уже випадків у нас не було, і щоб люди розуміли, що це кримінальна відповідальність, і більше таким не займалися навіть тоді, коли сяде сонечко.
Угу. Дякую дуже.
Якщо можна, я прокоментую дану ситуацію.
Да, будь ласка, Люба.
Насправді довідки дійсно до п'ятниці двадцять нуль нуль мали прийматися. І е, після дванадцятої години дня в суботу е, на засіданні комісія мала приймати рішення постановами по тим особам, які подали ці заяви і довідки. Тобто без рішення постанови вносити цих осіб у витяг зі списку виборців заборонено. Чому так склалося, що до, до двадцятої нуль нуль приймаються заяви, а засідання проводиться після дванадцятої нуль нуль в суботу? В зв'язку з тим, що, можливо, у когось наступить покращення, хтось виздоровіє, і до дванадцятої години дня в суботу може прийти і сказати: ні, я голосую на дільниці, а не вдома. Тобто вдома це за місцем перебування. І ще ми кожного разу наголошуємо, що спостерігачі так само можуть йти з трьома членами комісії на голосування за місцем перебування. Чому спостерігачі такі пасивні в цьому плані, ми не знаємо. Ми їм пояснюємо, що там, звичайно, можуть певні бути якісь зловживання, саме може бути якийсь тиск на волевиявлення і так далі. Тому спостерігачі мають бути дуже активно, виборчі штаби мають проводити тренінги для своїх спостерігачів і розказувати їм настільки процедури, виборчі процедури, щоб вони знали. А от рівень підготовки, ну, бажає, чесно, кращого. І ще такий є момент, якщо спостерігачам, чи кандидатам, чи їх довіреним особам, чи уповноваженим особам, які йдуть разом з трьома членами комісії на голосування за місцем перебування, відмовляють в проходженні там до будинку, де вони знаходяться, це є підставою навіть не видачі бюлетеня такому виборцю. Складається акт там певної форми, і таким чином можна а, дійсно е, виборцю не надати бюлетень тільки через те, що він перешкоджав діяльності а, офіційного спостерігача чи довіреній особі. Тобто краще треба зрозумітися на законодавстві. Воно дає багато а, можливостей і фіксувати, і попереджати порушення.
Угу. Дякую дуже, Люб. У нас є інформація від громадянської мережі «Опори», да? Будь ласка, Зоя, якщо можна ближче до мікрофона додати, давайте нас.
Я можу доповнити. Можу доповнити по сто другому округу, вже частина журналістів про це знають, частина ні, що те, що ми говорили зранку, що е, сто другий округ вчора, двадцять п'ятого числа, принесли заміни по шістдесяти дев'яти членам е, дільничних комісій, серед них багато голів і заступників голів, секретарів. Е, О В К прийняла рішення про заміну, але на дільниці не повідомила про це. Ну, але О В К не зобов'язана повідомити на дільниці, повинен суб'єкт подання повідомляти. Тобто, коли поміняли, наприклад, ну, партія «Батьківщина», то вона повинна повідомити свого члена комісії, що відбулася заміна. Ці люди по заміні, вони прийшли вже після восьмої години, вони до цих пір ходять, приходять на дільниці. На дільниці, ну, склад комісії, по-перше, вже, вже почалось голосування, вже вкинуті в скриньки підписані листи, вже йде голосування, і е, на частині дільниць відмовляються прийняти нових членів, ну, поміняти, на частині погоджуються, відбуваються конфлікти. На одній з дільниць виник серйозний конфлікт, це Онуфріївський район, там поїхала наша колега Неля Желамська на цій дільниці в Онуфріївському районі. А на одній дільниці про неї там зараз написала журналіст Світлана Заліщук, що там викрали голову Д В К. Насправді не викрали, це пробувала заміна. Один голова, який, ну, працює вже там два тижні чи три. І той, що вчора призначили, відмовлялися, відмовлялися міняти голову. І там виник конфлікт, ну, за участю людей, тобто одних міняли, других. Насправді ми радилися з юристами, це складна ситуація. Це шістдесят дев'ять членів дільничних комісій на сорока дев'яти, ні, на сорока семи дільницях. Тут, в принципі, будь-яка сторона виборчого процесу може визнати
Це всі однієї партії?
Від двох кандидатів.
потім вибори на цих дільницях недійсними.
Два кандидати від Бондаря і ще.
Тому що, тому що ці голови є постанова О В К, але вони не прийняли присягу. І вони не працювали, вони прийшли тільки оце зараз, ну, в даний момент. Відповідно, є такий конфлікт, і вже, ну, говорять різні сторони процесу, говорять, що якщо буде результат виборів, ну, який їм не підходить, вони можуть подати в суди на спростування саме по цих дільницях, сорока семи дільницях.
Ну, дивіться, тут з правової точки зору можна вважати такий от, якби, який вихід, да, з цієї ситуації. А, особи, які були подані на заміну, да, дійсно має бути постанова окружної виборчої комісії. І О В К також має, було, мала б повідомити, при тому ще до попереднього засідання, яке було сьогодні в сім п'ятнадцять. А, як, а присяга приймається членами комісії саме під час засідання. Під час голосування у нас засідань немає. Тобто є перше підготовче і є підсумкове о двадцятій нуль нуль. Між ними ніяких засідань нема. Реально, просто немає можливості цим членам комісії прийняти присягу. Тобто ці ком-, ці члени комісії не є а, повноважними. Да, не є повноважними.
На частині дільниці їх поміняли насильним.
А, нас, а насильницьким шляхом, звичайно, треба буде оскаржувати ці питання.
Угу. Дякую дуже. А, будь ласка, питання від наших колег-журналістів, може, якісь доповнення, коментарі?
Можна одне питання?
Да, будь ласка, візьміть мікрофончик.
На минулій сесії, на минулій сесії була пропозиція запросити на цю сесію представника від е, силових структур, тобто ті, е, вони проігнорували це запрошення чи не запросили їх?
Мікрофончик. Да, да. Ну, скажімо так, ні, е, Кіровоградський прес-клуб кожного разу запрошує через прес-служби і е, Службу безпеки України, і міліцію і так далі. Вони знають, що у нас тут <laughs> реєстрації немає, можна прийти, відповісти на питання і так далі. Ну, в принципі, крім одного разу, коли це було давним-давно, коли у нас були мерські вибори, більше ніколи силовики не ходили.
Таке. Але вони присилають нам інформацію.
Да.
Таке. А от я намагалась згадати прізвище.
Інформація це теж добре.
Пам'ятаєте, тут був у нас тоді цей заступник начальника міліції.
Ви попробуйте до них не прийти, коли запрошують.
Та да. Так що таке, ну, до цього ще йти.
Ще, до речі, побажання для журналістів.
Угу, да, будь ласка.
Будь ласка, не оприлюднюйте у стрічці Facebook бюлетені з позначкою, як ви проголосували. Це розголошення таємниці голосування, яке карається кримінальним, статтею Кримінального кодексу. Є такі.
Да, да, у Фейсбуці.
Є такі.
Ну, всім же хочеться похвалитися.
Ну так.
А, якщо немає питань, в принципі, ми можемо завершувати. Нагадую ще раз, що завтра о дванадцятій годині у нас підсумкова прес-конференція. Я сподіваюся, у нас буде, результати будуть паралельного підрахунку, можливо, штабів, можливо, ще якась інформація дійсно вже нарешті про акти, які складені, да, а не просто припущення. О, дякуємо дуже журналістам, дякуємо мережі «Опора». От, продовжуємо спілкуватися. Дійсно, якщо буде щось таке прям актуальне і те, про що говорив Костянтин Володимирович, я думаю, що ми просто можемо вийти на КІТ онлайн. Тому слідкуйте за анонсами на Фейсбуці, постараємося, якщо ми будемо виходити, то проанонсувати ще сьогодні. Дякую дуже, до побачення.
Дякуємо.